Гренландия – это не естественная часть Дании.
Нужна вторая Буча, сказал он, чтобы люди заговорили по-украински.
Цель как раз провести мобилизацию, причем серьезную мобилизацию, тотальную мобилизацию.
Средняя продолжительность жизни на фронте российского штурмовика составляет десять двенадцать дней.
Это нечестно, неправильно, недобросовестно со стороны тех, кто это производит.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої пропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про теплі, яскраві, феноменальні прильоти по території Російської Федерації, ну а також по тимчасово окупованим територіям. Розкажемо, як і завжди, як росіяни пропонують свою допомогу СВОшну другу армію світу для того, щоб захоплювати інші території, у той час, як вони абсолютно не досягають ніякого успіху і результату тут в Україні. Найсмачніше, найпрекрасніше і найвероломніше все назбирали для того, щоб підняти вам настрій. Тож, друзі, закликаю всіх і кожного просто зараз так авансом нам лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, прокоментувати наш сьогоднішній випуск і обов'язково отримати задоволення. І всі ці дні, без перебільшення, вся увага буде прикута до швейцарського Давосу. Президент Зеленський туди не полетів, а от Дональд Трамп і ще десятки світових лідерів, звісно, там опиняться. Кого там не буде, там не буде Путіна і, звісно ж, не буде Лаврова. Вони все ще маргінали, в ізоляції і під санкціями, що б там не робив Дональд Трамп і куди б не запрошував Російську Федерацію. Тож всю геополітику тепер Лаврову доводиться коментувати, а точно, із московських боліт. Зараз він заговорив про колоніалізм. Не російський, щоправда. Глава російського ем зе ес заявив, що Гренландія – це неприродна частина Данії і назвав її колоніальним завоюванням.
Гренландия – это не естественная часть Дании, правда ведь? Она не была ни естественной частью Норвегии, ни естественной частью Дании. Это колониальное завоевание. То, что там жители сейчас, сейчас привыкли и им комфортно, это другой вопрос. Но проблема бывших колониальных владений, она стоит все более и более серьезно. Сейчас в мире по реестру ООН семнадцать территорий, которые либо лишены суверенитета, либо находятся в прямой зависимости от управляющих держав. Франция продолжает, вопреки резолюциям Генеральной Ассамблеи ООН, удерживать остров Майотта.
который по всем решениям Всемирной организации является частью государства Коморские острова.
Ну, звісно ж, кого б Росія хотіла бачити своїм братом-близнюком? Ну, точно не Північну Корею чи Іран, ні-ні. Їй би хотілося, щоб в ряди агресорів, окупантів так само увійшла Америка, щоб потім легесенько можна було говорити: слухайте, які у вас претензії до нас? Подивіться, що роблять ці навіжені. Тож тижнями ми будемо спостерігати за тим, як росіяни будуть знаходити потрібні аргументи для того, щоб підбадьорити американців і спонукати їх до найвеличнішої помилки сучасності.
Британия продолжает удерживать Мальвинские острова, тоже нарушая многочисленные резолюции Генеральной Ассамблеи ООН. Британия также удерживает Маврикийский остров Чагос, архипелаг, ну и много других примеров, и французская Полинезия, Новая Каледония, острова Эпарс, которые сохраняются во владении Французской Республики. Так что эти вопросы будут возникать и в будущем. И не зря мы в рамках группы друзей в защиту устава ООН приняли очень важную, важную инициативу провести кампанию, если хотите, в рамках Организации Объединенных Наций по зачистке всех остающихся следов от колониальной эпохи.
А мой знаешь кто? А мой штурмовик, а твой кто? От такими речами тепер хизується за поребриком. Не те, що влаштувався на хорошу роботу, не п'є, не б'є, дітей виховує, ні, штурмовик. Все дуже просто. Чому ж росіянки у захваті, якщо їхні благовірні опиняються саме на такій посаді? Розумієте, бо одразу вона бачить не військового, не відзнаки, не зброю в руках, а вона бачить виплати за його тіло. За оцінками зет-каналів, середня тривалість життя російського штурмовика становить не більше, аніж десять-дванадцять днів, який малесенький термін придатності. Тож кожен із цих штурмовиків, потенційних чи нині існуючих, це швидкий спосіб збагатитися та отримати гробові.
Вдруг вам, как и мне, интересно, чем сейчас занимаются жены российских военных. Многие из них занимаются липсингом, то есть открывают рот под песни. По всякому поводу, по поводу гибели мужа, по поводу его ранения. Но мы сейчас с вами разберем не самый трэшовый тренд про русского штурмовика.
Дивіться, навіть в ломбард ти йдеш, несеш, ну якісь такі дуже довгі робиш м, справи для того, щоб отримати гроші. І з штурмовиками все набагато простіше. Ось вони гроші, мільйонні виплати, які він, не будучи штурмовиком, ніколи в житті не отримає.
Тож російські самки абсолютно не проти обміняти своїх чоловіків на справжні виплати, бо це єдиний шанс в Росії вирватися із бідності. А чоловік, ну, подумаєш, сьогодні одного СВОшника знайшла, а завтра познайомишся із іншої роти.
Ой, вернемся к русским штурмовикам. По сообщениям Z-каналов, средняя продолжительность жизни на фронте российского штурмовика составляет десять-двенадцать дней. То есть как раз успевают девочки записать видео. А, такой вот клик-клак получается.
І щось неясно, але у росіян дико погіршився настрій на фоні кадрових ротацій, які вже встигли відбутися в різних міністерствах. Особливо поява нового міністра, вона прям спонукала російську пропаганду до того, щоб множити всю єресь та ІПСО, які вони вкидають проти нас. Останні чотири роки ми чули про наші слабкості, відсутність резервів, фронт посипався, Збройні сили України побігли, ну і так далі, далі за текстом. Аж тут раптом виявилося, що ми збираємося залучати якісь мільйонні резерви для продовження війни.
На Украине новый министр обороны Михаил Федоров, четвертый министр обороны за время СВО. Молодой человек, абсолютно не армейский. А вот он в Верховной Раде публично заявил, что на сегодняшний день два миллиона на Украине уклонистов, против которых уголовные дела, и двести тысяч, хотя на самом деле гораздо больше, людей, которые сбежали, да, то есть дезертиров. Эту информацию многие восприняли как то, что вот, понятное дело, люди голосуют ногами. Украинцы не хотят воевать. Ну а как же еще на, на эти цифры, на эти данные смотреть? И многие восприняли это, что, ну да, это, возможно, путь к миру, к тому, чтобы, слушайте, давайте завершать войну. Но некоторые специалисты говорят о том, что нет, цель другая. Цель как раз провести мобилизацию, причем серьезную мобилизацию, тотальную мобилизацию, набрать новых рекрутов для войны и продолжать а, воевать против Российской Федерации.
Самі пропагандисти стверджують, що це якраз дуже погана ознака того, що ми не готуємося до миру. Знаєте, мені взагалі інколи здається, що вони просто тупо беруть мої випуски, слухають, перекладають з української на російську і такі: о, точно, класс, какая идея, что она сказала, что то, что мы продолжаем мобилизацию, означает, что Путин не хочет окончания войны. А давайте это перевернем и скажем все про Україну. Приблизно так це виглядає. Бо ми кажемо: гей, що там, документи давайте підписувати, ми вже готові. А вони кажуть: ні, ми хочемо ваші ще не окуповані території. Тож, по-перше, росіяни справді остерігаються змін і реформ, які можуть і мають відбутися в Україні. Ну, а по-друге, вони переконують, що наша мобілізація Тобто самозахист – це і є велика небезпека для Росії. Зрештою, для Росії небезпека абсолютно все, то чого ж ми будемо спинятись саме на цьому?
Зеленский э, сделки не хочет. Вот. А отсюда я делаю следующий шаг, и я бы предполагал, что Украина будет стремиться использовать те ресурсы, которые у нее еще есть, незадействованные, в том числе мобилизация более молодых возрастов, возможно, мобилизация женщин частичная. Уже сегодня я где-то читал, что десять процентов военнослужащих ВСУ – это женщины.
Да. Женщина.
Этот процент может тоже увеличиться. То есть я думаю, что скорее, вот я бы ожидал движения по этому пути, потому что э, ситуация на фронте плохая, она не улучшится. Э, и те немногие резервы, которые сегодня еще потенциально есть у Украины, наверное, будут задействованы э, Зеленским, поскольку это позволяет как-то продолжать, продолжать военные действия.
Так і здається, що в нас з'являється аргумент, чому ось-ось війна може закінчитися. Ви ж пам'ятаєте, що росіяни нас захищають, захищають точніше не нас, а російськомовне населення від злих бандерівців і нацистів, які змушують всіх говорити українською. Так от, Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ, яка вже кілька днів через те, що вийшла на роботу після канікул, не п'є, стверджує, що в Україні знижується використання української мови на користь російської.
На Украине неуклонно снижается использование украинского языка в пользу русского. Никакого злорадства. Это просто факты. Как переломить эту тенденцию, подсказал живущий в Канаде внук, как вы думаете, кого? Конечно, Бандеры. Тот самый Степан Бандера, правда, теперь уже с пометкой «младший». По его словам, когда он занимался доставкой хоккейной экипировки для украинских детей, то в разговоре с родителями узнал, что после Бучи какое-то время тренеры старались говорить на государственном украинском языке, но потом почему-то перестали.
Ви уявляєте собі, це означає, що якщо українською користуються менше, а права та свободи російської мови відстояні, то можна припиняти СВО. Нащо нападати, бомбити, обстрілювати, окуповувати, вбивати і катувати, якщо сама російська мова процвітає на тих територіях?
Что же сказал Степан Бандера-младший, сидя в Канаде? Дословная цитата. «Нужна вторая Буча, — сказал он, — чтобы люди заговорили по-украински». Нормально, да? Вывод сделал потомок фашистского недобитка. Какие тут комментарии? Вот это должно обсуждаться во всех этих советах Европы, БДИПЧах, ОБСЕ и так далее. Вот.
По этому поводу должны собираться коалиции, которые с лупой обязаны рассматривать подобные заявления.
Зрештою, було б логічно запитати Машка, чуєш, а це соціологія чи цифри звідки? Але ж ми знаємо, як все це створюється в Російській Федерації. Свою соціологію вони знищили давним-давно, а нашу домальовують за нас. Тож, якщо раптом їм від цього стане спокійніше, то давайте кивати головою. Ну, а направду, кожен українець має пам'ятати. Так вже трапилося, що росіянам абсолютно байдуже, чи говорите ви російською. Ракета і дрон не буде стукати вам у вікно, перш ніж прилетіти. Тож, говорячи їхньою мовою, ви хіба що підігруєте старій, некрасивій і бухій тьотки.
Уполномоченный по защите госязыка на Украине Елена Ивановская заявила, что, прямая цитата, «те жители Украины, кто считает себя Homo sapiens или, как она сказала, человеком разумным, сделали выбор в пользу украинского языка». Этот, а, вот как объяснить этот, а, ну, наверное, какой-то словесный выхлоп, да? Ведь это же нельзя назвать мыслью или идеей. Это чудовищно, что было ею сказано. Представляете, что Homo sapiens выбрали украинский язык.
Ну і трошки вам економічної скрепної інформації. Валя Стакан, тобто Валентина Матвієнко, яка легесенько могла би бути собутильницею Марії Захарової, дає урок, як правильно рахувати гроші. Звісно, не свої, з своїми в неї все непогано, а такі державні. Отже, Валентина Матвієнко стверджує, що рубль виріс. А отже, якщо зростає, тобто, рахуй, укріплюється національна валюта, то це одразу тягне за собою збільшення і ціни. Якщо рубль падає, то цінники ніхто не змінив. Рубль різко просів, усі цінники переписали. Наче всюди є доларова складова, стверджує Матвієнко. Усі ціни зросли від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Є приклади до сімдесяти відсотків. А й справді, невже в усьому є доларова складова? Враховуючи, що Російська Федерація й досі використовує паралельний імпорт, обхід санкцій і не тільки. Тут раптом Матвієнко прозріла, що, виявляється, російський рубль настільки несамостійний і нестабільний, що що б не відбувалося всередині, все одно орієнтуватися виробники, продавці будуть не на рубль. Ось ще одне свідчення того, наскільки хвора російська економіка. Ми не знаємо і не можемо заглянути вперед у майбутнє, щоб спророкувати, спрогнозувати, ну скільки ще вони можуть продовжувати цю війну. Але факт лишається фактом, який не можуть заперечувати навіть російські експерти, які працюють на Кремль. Вони доїдають останній рубль.
Рубль резко просел, все ценники переписали. Как будто везде есть долларовая составляющая. Все цены выросли от тридцати до пятидесяти, есть примеры до семидесяти. Причем на все. Рубль стабилизировался. семьдесят там пять рублей. И граждане ожидали, что сейчас и ценники перепишут. Никто не переписал вниз. Почему? Вот здесь правительство должно предложить конкретные меры, коллеги. Но так нельзя пользоваться ситуацией. Это нечестно, неправильно, недобросовестно со стороны тех, кто это производит. И торговых сетей. Давайте вернем, поставим все на место, вместе, вместо с рублем поставим старые ценники.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!